Сезон полювання на кабельних мисливців відкрито. Знахабнілі злодії в гонитві за металом все частіше залишають абонентів без телефонного та інтернет-зв'язку. Василь Лаптів, мешканець старого міста. Він та ще троє сусідів скаржаться. Ось вже тиждень, як невідомі, відтяли шматок кабелю, відрізавши їх від світу. Студенти в нас є нічого. Він бігає до сусідів. Ну, нашого якщо услуги, то услуги, а нема услуг ніяких. От треба скору визвати, то починаєш по мобільному, а чого не дзвоните по домашньому, а тета от, от жони давлення. Пішли до сусіда, визиваємо. Подібні випадки фіксують і натяжили директор підприємства, яке надає населенню інтернет-послуги, бідкається. Ці райони страждають найбільше. Каже, тут мережу пошкоджують чи не щодня. Система у шахраїв відпрацьована. Приїхав, вирізав, втік. Ми вже трошки навіть ну, якомусь безвиході, тому що зараз якби, поновлення коштує грошей і немалих. Таких грошей операторів зараз немає. Якщо приїжджає якась людина і щось робить на опорі і не написано, хто вона, то, чесно кажучи, в більшості випадків це вже є шахри. Особливо, що це вночні чи вечірній час. Так крадуть не лише в приватному секторі. Осередком легкого заробітку стають технічні поверхи висоток. Тиждень тому у цій поцупили 80 метрів кабелю. Не встигли його відновити, як знову дзвінок у компанію. На іншому кінці дроту вже знайома фраза: у нас зник інтернет. Представник фірми хапається за голову. Кабель зрізали одразу в трьох під'їздах. За десятиліття роботи в сфері комунікацій Леонід Булана з таким стикається вперше. Наші монтажні бригади приїхали сюди. Встановили на цьому будинку лінію, поставили такі пешкорди, вже на складі не залишається відповідного кабеля, то вже замінили навіть такі прості відти пари, кинули для того, щоб запустити будинок, подати їм зв'язок. Ну, як бачите, ось до, по цій картині вони далі починають різати навіть і ці від ті пари. Хай би жильці також відносились би до цього чуть обережніше. Ну, скажімо так, як чують щось, то хай би дзвонили б на міліцію 102. два. Зафіксовані на фото злочини, потім передають до міліції разом із заявою. Дані випадки трапляються. Особисто я виїжджав декілька разів. На даний час проводиться. Перевірка слідчо оперативною групою буде проведено гляд місця. Події серед мешканців, яких опитали правоохоронці, жоден нічого не чув та не бачив. Втім, зі 180 метрів кабелю залишився лише обрізок. Від крадіїв не рятують, навіть решітка самком. Ми от поставили за цю решетку, бо раніше крали двигателі цього поставили. Вроді все нормально було тихо, спокійно, але Таже не можу вам сказати. Десь неділю назад прийшла сусідка сьомого, каже: Дайте ключик, бо прийдуть ремонтувати. Хорошо. Вони поремонтували, все вчепили і тут пройшло буквально пару днів опять. Правоохоронці зізнаються, крадіїв знайти вкрай важко, тому й радять звертати увагу на тих, хто працює з мережею. Відсутність уніформи і нічний час для роботи привід насторожитись. Хто збиток це наніс, Вони могли здати його на цвітний метал, то це максимум, що торгувати на ньому гривень 700 – це по нашим підрахункам. Протидія даним випадкам це перевірка металоприйомних пунктів. На в подальшому можливо може здавати як металобрухт дані кабеля, оскільки вони мають всередині мідь. збиток компанії через крадіжку кабеля на одній лише вулиці Блюхера майже 7,5 тисяч гривень. Кабель знаходиться на висоті більше 6 метрів над землею. Тому, щоб дістатись туди, слід застосувати драбину. Та й одна людина навряд чи впорається з самотужки. Тому працюють зловмисники переважно вночі, адже це може викликати підозри людей. Ірина Корж, Євген Кришталь, новини, телеканал Віта.